Я знову не витримав і знову пішов на тренування з боротьби. Ми з Володимиром цього разу зібрали цілу збірну команду і пішли на килим. Хоча на першому тренуванні і було важко, але одночасно і цікаво. Так, заняття боротьбою вимагають чималих фізичних і моральних зусиль, але ці заняття загартовують тіло і дух. Хоча це індивідуальний вид спорту, неозброєним оком помітно, що у залі панує братерство та взаємоповага. А ще саме тут і саме зараз тренується чемпіонка світу та Європи Ірина Бондар, яка ще потрібна мотивація для занять і віри у власні сили. Розминка, як і минулого разу, дуже інтенсивна, але сьогодні нам з Володимиром значно простіше, але, звісно, не так, як хлопцям, що займаються боротьбою систематично. Далі ми знову розбилися на пари та розпочали займатися індивідуально. Сьогодні значно більше вправ, цікаво, які знання та навички я здобуду до кінця тренування. Зал має усе необхідне для якісних тренувань: кваліфіковані тренери, сучасне обладнання, роздягальні, зручне розташування та гнучний графік. З вас лише бажання та воля. Зараз боротьба набуває великої популярності та має значну підтримку зі сторони влади та бізнесу. Ви ж самі бачили, хто був присутній на змаганнях, на які мене запросили у жовтні, тому не втрачайте можливості та записуйтесь на тренування. Тут займаються як дітки, так і дорослі. Часто проводять турніри. Мені було дуже складно, в цьому і вся фішка, тому запрошую вас в зал, який знаходиться за адресою Мистецькі ворота одинадцять. До речі, зараз набираю групу від восьми до десяти років та десять-дванадцять років. А ви напишіть в коментарях, чи хочете спробувати себе в цьому виді спорту.